Вже другі позачергові вибори протягом року, цього разу до Верховної Ради, такого в Україні ніколи не було. Багато що лишилося незмінним у порівнянні з 2012 роком. Змішана система адмінресурс, підкуп і брудні передвиборчі технології, хоча й в менших масштабах. Однак вистачає і відмінностей.
По-перше, парламент обирається під час унікальної внутрішньої ситуації в Україні. Євромайдан і Революція Гідності призвели до повалення влади силовим шляхом, фактичного розвалу і дискредитації найбільшої партії. Ще більші зсуви політичного ландшафту спричинили анексія Криму і російська агресія на Сході. Це додатково скомпрометувало політсили, що традиційно будували свою риторику на проросійських гаслах, а окупація півострова та бойові дії на Донбасі суттєво звузили їхню електоральну базу. По-друге, через надзвичайні обставини передвиборча кампанія виявилася рекордно короткою – лише один місяць. Це створило певні проблеми з підготовкою окружних та дільничних виборчих комісій. Однак ситуацію полегшує той факт, що країна вже пройшла через травневі вибори президента, здобувши необхідний досвід. По-третє, війна на Сході істотно вплинула на формат кампанії і передвиборчу риторику. Політики мало говорять про стратегію розвитку держави і економічні реформи, роблячи акцент на готовності захищати вітчизну від зовнішнього ворога. Кандидати активно піаряться в зоні АТО, красуються в камуфляжі і охоче розповідають, як допомагають бійцям. Четверте. До виборчих списків потрапили багато громадських активістів та журналістів, що відзначилися під час Майдану, а також командирів і бійців, котрі воюють на Донбасі. Таким чином, партії демонструють кадрове оновлення, відволікаючи увагу від схожості і шаблонності власних програм. П'яте. Верховна Рада восьмого скликання буде недоукомплектованою. Через неголосування Криму і близько половини Донбасу в парламенті не вистачатиме більш ніж 30 мажоритарників. Мільйони людей залишаться без депутатів, які б представляли їх інтереси у найвищому законодавчому органі. І останнє. Україна нині перебуває в центрі уваги всього світу. Тож гідне проведення виборів – завдання номер один. Костянтин Єлішевич, на часі новини.